А ви знали, що по закінченню вашого прізвища можна дізнатися, звідки ви родом? Прізвища, які закінчуються на енко і єнко, є найпоширенішими: Бондаренко, Петренко, Шевченко. Їх можна зустріти в усіх областях України, та найбільше у центрі та сході. Прізвища із суфіксами чук, ук та юк найбільше на заході: Дмитрук, Кравчук, Степанюк. А ще суфікси ськ, цьк та зьк, які помилково вважають польськими. Вони часто свідчать про шляхетний рід або про географічне походження: Уманський, Котляревський, Підгаєцький. Такі суфікси, як ак, юк та ич, найчастіше трапляються на Закарпатті, а ув, юв, ч, ча, чо – на Гуцульщині. На Поділлі найпоширеніші прізвища із суфіксами шен, шен, щен та чен, а із суфіксом ок на Чернігівщині та Сумщині. Також на Галичині найвирогідніше почуєте суфікси прізвищ ів, ин та ишин: Іванишин, Гаврилишин, Гриців. Це такі собі патронімічні прізвища, які походять від імені батька.